Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим може зрівняти квітчасту хустину? Хіба є що краще їй на заміну? У ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина — це символ і гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні! Це моя святиня, це моя земля, і промовлю: слава, слава Україні! Це моя святиня, це моя земля.